Шановні отці, шановна матушка ігуменя, сестри монастиря, браття і сестри, дозвольте сердечно привітати вас сьогоднішнім святом. Сьогодні пам'ять преподобного Сергія Радонезького, великого святого, святого, якого, якого дуже шанує наш православний народ. Сьогодні ми вшануємо і вітаємо людей, які носять ім'я преподобного Сергія. Сердечно вітаю вас, дорогі протоієреї Сергії, з малими днями вашого ангела, а вас, отець Сергій, настоятель цього святого храму, з ключовим головним днем вашого небесного покровителя, з вашим тезоіменитством. Сьогодні, шануючи преподобного, хочеться звернути вашу увагу лише на дві його риси. А рис в нього багато добрих чеснот, які ми, які ми можемо брати за зразок і подражати їм. Але на дві риси сьогодні хочеться звернути вашу увагу. Перше, преподобний Сергій Радонезький відносився до святині, до всього того, що на землі присвячено Богу, як до свого рідного. Він всього себе віддавав, щоб збудувати, зробити найбільше для Бога тут на землі, щоб святиня належним чином шанувалася народом. Вже тоді, коли він пішов у затвор, у ліси і почав будувати свій невеличкий храм на честь Святої Трійці, він робив це не тільки з любов'ю до Бога, але з великою шаною до майбутньої святині. З його рук, благословінням Божим, стовбури дерев, бревна робилися Божим храмом. Він любив дім Божий. Він все робив для нього. Він благоукрашав його. Він відносився до того, що було побудовано його власними людськими руками, але вже присвячено Богу, він відносився до, до цього як до святині. Все життя його, всі думки його, все серце його належало цьому храму на честь Святої Трійці, його монастирю, його обителі.
А друга риса – це лагідність і спокій, мир сердечний і негнівливість. Він ніколи не роздратовувався зовнішнє, він ніколи не спалахував гнівом. Навіть тоді, коли його пригнічували, ображали, виганяли, незаслужено брудом обливали, він ніколи не гнівався. Він завжди у серці своєму зберігав мир і спокій. А так може чинити, так може жити тільки людина, яка живе з Богом, яка молиться Богу, яка розуміє, розуміє у смиренні своєму своє недостоїнство. Навіть коли його брат Стефан дуже сильно образив його і захотів стати ігуменом обителі незаслужено, нічого преподобний Сергій не сказав, а пішов собі з Богом, з миром на серці, звідти на нове місце, будувати новий храм, влаштовувати нову обитель. Саме ці дві риси притаманні бувають людям, особливо священникам, які служать Богу всією, всім життям своїм, всім серцем своїм, всією душею своєю. І сьогодні хочеться і ці дві риси, отець Сергій, настоятель цього храму, відмітити і в вашому житті, і в вашій поведінці, і в вашому образі мислення і дій. І не тільки в вашому, а і в образі мислення і дій ваших попередників на цьому святому місці, в Успенському храмі Золотоноші. Саме любов до Бога і до дому Божого, до цього храму спонукала з самого початку людей, які присвячували життя служіння Богу і людям тут, на цьому місці, священників, постійно бути в своєму храмі. Ми знаємо це і про одного з перших настоятелів, протоієрея Симеона, який ще до буремних часів революційних двадцятого століття, до гонінь на церкву, тут влаштовував духовне життя. Саме він побудував цей кам'яний храм замість дерев'яного, який згорів.
Саме протоієрей Симеон, який любив цей храм і був тут зранку до вечора і з вечора до ранку, подарував храму в пам'ять про свою матушку цю ікону Успіння, яку ми зараз знову освячували, оскільки до неї зроблений цей величний і дуже красивий оклад, як в Києво-Печерській лаврі. Подарував отець Симеон, а влаштовуєте благоукрашення таке для цієї ікони ви, отець Сергій. Це спадкоємність поколінь священників, які люблять свій храм. Звісно ж, говорячи про спадкоємність і про цей храм, не можна добрим теплим словом і світлою пам'яті не згадати протоієрея Ярослава, який теж все своє життя присвятив цьому храму. Він його облаштовував, реставрував, піднімав майже з руїн, влаштовував дах, куполи, саме в ті непрості часи, коли треба було піднімати з колін нашу святу православну церкву після руйнувань і гонінь двадцятого століття. Отець Ярослав все своє життя також присвятив цьому храму. І зранку до вечора, і з вечора до ранку він був в храмі, щоб тут теплилася молитва і влаштовувалося благолепіє, яке ми зараз бачимо. Ви перейняли, отець Сергій, цю духовну естафету від отця Ярослава і теж, не покладаючи рук, все своє життя віддаєте цьому храму. Я знаю, що ви завжди тут. І коли їду іноді і пізно із столиці в Черкаси чи навпаки, бачу, що горить світло, бачу, що ви трудитесь. Так і вчора вже їхали до комендантської години, щоб встигнути о пів одинадцятої, а тут світло горить, отець Сергій трудиться. Зайшли, подивились. Кожний раз, коли ми приїжджаємо сюди, ми бачимо якісь щось нове, щось благоукрашено, щось замінено, щось підфарбовано, щось відреставровано. Ви живете цим храмом, ви їм дихаєте і ви любите його. Мабуть, так Божа Матір обирає собі сюди, в Золотоношу, в Успенський свій храм, настоятелів, які всю душу і серце віддають цьому храму, присвяченому Божій Матері. А інша риса, яка у преподобного Сергія була, яка також була і є у настоятелів цього храму, це лагідність і спокій, це глибокий душевний мир і негнівливість, незапальність.
Те, що дає людині глибока молитва і смиренний погляд на себе. Це було і в отця Ярослава, це є і у вас, отець Сергій. І саме це робить настоятелів цього храму такими бажаними духівниками для багатьох людей, жителів Золотоноші.